Ми перші виграли ці ділянки і перші приступили до промислового видобутку. На сьогодні завдяки промисловому видобутку ми з вересня місяця змогли реалізувати приблизно тонну вісімсот бурштину. Сукупний дохід, який ми отримали, приблизно складає двадцять один мільйон гривень. Ми вже зробили певні кроки для того, щоб налагодити в групі компаній переробку бурштину і випуск певної продукції. Всі наші керівники підприємств ліцензіатів, ми всі навчалися в Рівненському університеті водного господарства. Ми навчаємо і керівників середньої ланки.
Вітаю! Українському бізнесу складно працювати під час війни. Гадаю, про це зайве пояснювати. Проте, незважаючи на труднощі, є підприємства, компанії, які досягають успіху. Група компаній «Амбер Гальбин», яка займається видобутком бурштину, уже третій рік розширює свою діяльність, навчає працівників, а також бере участь у міжнародних проєктах. Як пройшов дві тисячі двадцять третій рік для підприємства «Бурпром», одного із підприємств групи компаній, про це ми поговоримо із директором Павлом Бондарем. Пане Павло, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас, Олексію.
Отже, минулого року ми з вами говорили про дві тисячі двадцять другий рік. Для підприємства він був особливо складним, адже, незважаючи на труднощі, все рівно підприємство почало дослідно-промислову розробку. Чим особливий дві тисячі двадцять третій рік став для підприємства?
Ну, дві тисячі двадцять третій рік став важливим для підприємства, що ми нарешті е, е, перейшли до промислового видобутку. Це сталося не відразу. Е, ми досить довго проходили е, захист запасів в Державній комісії по запасам, е, проводили е, оцінку впливу на довкілля. Всі ці процедури, ну, зайняли певний час. Тут можна е, дискутувати е, на кшталт того, що це е, повинно робитись скоріше. Але, скажімо так, ми досить скрупульозно до цього віднеслись і пройшли всі стадії. Я вважаю, що і захист запасів, і особлива оцінка впливу на довкілля було проведено нами, ну, на досить непоганому рівні. Ми залучали до цього процесу науковців, ми залучали до цього процесу працівників Рівненського заповідника.
Ну, ми підійшли до цього так дуже ретельно. Ну і я вважаю, що ми добились того, що ми у вересні місяці перші почали промисловий видобуток на пошкоджених ділянках, які, тобто ми перші виграли ці ділянки і перші приступили до промислового видобутку.
Ну, у чому е, є різниця між дослідом промисловою розробкою, яку ви, про яку ми з вами говорили минулоріч, і яку ви почали у дві тисячі двадцять другому році, і уже промисловою видобутком?
Ну, сама, саме поняття дослідна промислова розробка, вона вже там є слово промислова. Але ми були обмежені певними е, межами. Це е, було на наших ділянках в межах одного гектару. Е, тому ми е, ну, були, були обмежені в видобутку. Промисловий видобуток надає нам можливість вже розробляти всю ділянку і дає нам можливість збільшити е, видобуток бурштину. Ну і, звісно, це набагато краще впливає на наші економічні результати. Скажімо так, для підприємства це важкий період, бо е, ті витрати, які е, ми несли, вони значно перевищували той дохід, який ми могли отримати від видобутого продукту.
Підприємство «Бурпром» одне з перших, яке е, купило спецдозвіл згідно із законом дві тисячі дев'ятнадцятого року і заплатило одну із найбільших цін, е, якщо я не помиляюся, от за ці спецдозволи ще тоді у дві тисячі двадцятому році. Ми можемо зараз говорити, що підприємство почало працювати в плюс, беручи до уваги ще й те, що воно платить зараз податки. От скільки ваше підприємство заплатило за минулий рік і позаминулий податків?
Ну, це гарне питання. Так, дійсно, ми, компанія «Бурпром» купила дві ділянки, західна перша, західна друга. За одну ділянку ми заплатили дванадцять мільйонів шістсот тисяч гривень, за іншу ділянку ми заплатили три мільйони вісімсот гривень. Тобто, ну, кошти досить солідні, якщо враховуючи, що це був двадцятий рік. На сьогодні завдяки промисловій, промисловому видобутку ми з вересня місяця змогли реалізувати приблизно тонну вісімсот бурштину. І сукупний дохід, який ми отримали, приблизно складає двадцять один мільйон гривень.
Казати про те, що компанія зараз стала прибутковою чи е, прибутковою, ну, важко, бо в нас витрати, які у нас йшли на дослідно-промислову розробку, витрати, які йшли на всю проєктну документацію, на О В Д, воно поки нам не дозволяє цього зробити. І, але тенденція по видобутку, ми бачимо, що ми у двадцять четвертому році вийдемо на, на прибуток, і компанія стане прибутковою. На сьогоднішній день, якщо казати по податкам, ми сплатили тільки ренти у двадцять третьому році два мільйони гривень. Також ми досить непогано оплачуємо працю людей, і за цей час було сплачено приблизно дев'ятсот тисяч гривень це єдиного соціального внеску, приблизно сімсот тисяч гривень було сплачено податку на дохід фізичних осіб. Ну, таким чином, я вважаю, що ми, якщо враховуючи, що рента і е, прибутковий податок на дохід фізичних осіб залишається в регіоні, то це досить непогане підспор'я для місцевого бюджету, для бюджету О Т Г. Я думаю, що в майбутньому році ми плануємо значно наростити видобуток, тому ці відрахування ще зростуть.
Видобуток і продаж бурштину сирцю, тобто самої сировини, це кінцева мета підприємства, чи ви все-таки вбачаєте рух далі?
Ну, ви розумієте, що торгувати сировиною – це, ну, саме нижча ланка, скажімо так. Ми розуміємо, що основну додану вартість отримують підприємства і країни, які займаються переробкою бурштину. Тому це питання стоїть дуже гостро, і ми вже зробили певні кроки для того, щоб налагодити в групі компаній переробку бурштину і випуск певної продукції. Можливо, спочатку заготовки для продукції, також випуск певної групи виробів з бурштину, ну, таких, скажімо, сувенірного плану. Це дозволить значно, значно додати в вартості нашого товару. Бо зараз насправді ми даємо заробляти виробникам бурштинової продукції в Польщі, Литві, Китаю. Вони отримують основні доходи від реалізації бурштинових виробів. Тому це дуже нагальне питання, бо Україна не повинна бути таким сирйовим придатком цих країн. Ми повинні навчитися робити ці вироби самі. Тут я розумію, що тут можуть бути певні складнощі, тому що ну, треба мати культуру обробки бурштину, треба розуміти тенденції, що людей цікавить. Ну, я думаю, що ми з цим справимося. Ми зараз намагаємося знайти людей, які вміють це робити, які можуть навчити молодь працювати з бурштином. Бо це такий дуже великий окремий вид діяльності, але який дозволить підприємствам, які видобувають сировину, також отримати більше прибутки.
Чорний ринок. Ми постійно бачимо кримінальну хроніку і постійно чуємо про те, що він все ж таки, на жаль, але все ще працюємо. Працює. Вдається вижити? Як вдається вижити? І наскільки це все оптимістично, як ви гадаєте?
Розумієте, чорний ринок, він ну, певний тиск на наше підприємство чинить, звичайно. Бо я, спілкуючись з колегами, які займаються також видобутком бурштину, ми всі ну, в таких приватних розмовах е, е, спілкуємося про те, що треба ціну на українську сировину в світі піднімати. Але є важке питання, ми як легальні виробники, ми це намагаємося зробити. І я хочу зазначити, що я вважаю, що ми за останній рік, може не на там, десятки процентів, але п'ять, сім, десять процентів ми ціну українського бурштину підняли. Але е, присутність чорного ринку, вона дуже е, зменшує ціну, бо зрозуміло, що люди, які отримали бурштин нелегально, для них, е, по-перше, в них немає тих витрат, які є в нас. І вони можуть продавати цей бурштин дешевше. І зрозуміло, що е, компанії, які е, купляють наш бурштин, вони ж бачать ціну на чорному ринку, вони починають давити на нас, що ми дорого продаємо. І це питання таке, ну це питання більше до держави, це питання більше до правоохоронних органів. Я розумію, що це процес складний, але якби, якби зменшився чорний ринок хоча б удвічі, Виросла би наша ціна.
А які, от ви щойно згадали, які от такі процедури, які, наприклад, ігнорують старателі, от їм байдуже до цього, а підприємці, ну ви, наприклад, ваше підприємство, зобов'язані робити згідно, і, ну, згідно того, що вони є користувачами спецдозволів, наприклад.
Ну, розумієте, коли ми доходимо до промислового видобутку, наприклад, у нас є дуже велика кількість процедур, які ми повинні виконати. Це і захід запасів, це і геологія, це і дослідна промислова розробка в тому числі, це і захід запасів. Тобто всі ці процедури не безкоштовні. У чорного ринку цих витрат немає. Плюс ми платимо офіційну білу зарплату. Ми не платимо зарплати в конвертах. Це також збільшує наші витрати. Ми платимо ренту, ми платимо податки, ми платимо, це також збільшує ціну нашої продукції. У нелегального ринку цього немає. Вони мають витрати на пальне і мають витрати, ну, так скажемо, на, е, на роботу людей. От. Тому, звісно, що в них цих витрат немає і, ну, об'єктивно вони можуть продаватися дешевше. Але, ну, треба орієнтуватися не на чорний ринок, а треба підтримувати е, легальних видобувачів. Це проблема, я вважаю, держави, яка повинна забезпечити цей процес, щоб чорного ринку в Україні не було. Бо як тільки зникне чорний ринок, я думаю, що я вважаю, що е, український бурштин може продаватися, ну, в рази дорожче, ніж зараз він продається. Також ви ж розумієте, що залишають після себе е, чорні копачі? Вони після себе залишають пустоші. Вони, коли е, займаються нелегальним видобутком, вони не думають ні, ні про воду, ні про які, яка шкода екології нанос, е, завдається завдяки їх роботі. Ці наслідки, вони, вони будуть. Бо ми розуміємо, що ми після себе повинні залишити землі, на яких буде відновлений рослинний світ. Тобто ми повинні будемо після того, як ми відпрацюємо, зробити рекультивацію цих земель. Це не безплатна річ. Це я зараз планую, і ми, у нас є певні відрахування на майбутню рекультивацію. Це не тисячі гривень, це мільйони гривень.
От ви е, назвали ду, дуже багато е, ну, таких моментів, які потребує е, видобуток бурштину. Легальний видобуток бурштину, ми знаємо, що це, от ви сказали, і геологічна розробка, і дослідження, і оцінка впливу на довкілля, рекультивацію земель. Це все потребує е, спеціалістів. Ви про це не один раз сказали. Як "Бурпром" е, шукає цих спеціалістів? Тим більше ніша абсолютно нова.
Так, ніша нова. Ну, я хочу сказати, що е, насправді ми е, всі наші керівники е, підприємств ліцензіатів, ми всі навчалися в Рівненському університеті водного господарства, і ми отримали спеціальну освіту. Це, до речі, нам дуже допомогло при проведенні оцінки впливу на довкілля, бо там була, був дуже великий курс на цю тематику, і ми паралельно йшли, вивчаючи це в теорії і бачачи, як це треба зробити на практиці. Ми розуміємо, що ну, треба вкладати певні кошти в знання працівників, тому в нас, крім того, що у нас керівники вчаться, ми навчаємо і керівників середньої ланки. Вони отримують також спеціальну освіту в Рівненському університеті. Якщо казати, де беремо кадри, у нас працюють випускники цього університету, і ми задоволені їх працею і плануємо в подальшому, бо при промисловому видобутку роботи стає не менше, її стає більше, тому ми приглядаємося до гарних студентів і запрошуємо їх вже навіть на цьому етапі і на практику до нас, і в майбутньому плануємо надати їм роботу по спеціальності, а це дуже важливо. Ми зараз бачимо, що і рекомендували би керівництву Рівненського університету водного господарства додати певні фахи і навчальні програми, таких як гемологів, які потребують підприємства, можливо, працівників з обробки камню, бо насправді ну, таких працівників з освітою їх дуже мало. Також дуже велика ніша – це дизайн виробів, якщо ми кажемо про переробку каменю. Тобто роботи багато і спеціалістів треба багато.
Що стосується міжнародних проєктів і що стосується міжнародної діяльності, от які могли би, ну, виділити моменти. Я знаю, що Ваше підприємство брало участь у міжнародних ярмарках, зокрема у Гданську. Як в цьому сенсі пройшов минулий рік?
Ну, він пройшов досить вдало, бо ну, будь-яка виставка, вона дає певні контакти, нові контакти, підтримуються старі контакти, люди бачать, що підприємство працює, що воно не, не пропадає з ринку. Тому е, такі заходи, вони ну, дуже важливі, бо, скажімо, е, це імідж і України певною мірою, і е, от ми плануємо е, на майбутніх виставках вже вийти хоч з невеличкими, але якимись виробами бурштиновими, не тільки привозити і демонструвати сировину, яка в нас є, а вже трохи додати виробів і подивитися, як будуть сприйматись українські вироби порівняно з польськими, литовськими, можливо, китайськими.
Які плани на дві тисячі двадцять четвертий рік?
На двадцять четвертий рік плани збільшувати виробництво, збільшувати е, нашу присутність на світових ринках, розширювати їх. Зараз з'являються досить несподівано е, пропозиції е, з е, Південної Кореї, е, пропозиції з В'єтнама. Це ринки, з якими ми ще не працювали і для нас вони нові. Тобто ми хотіли би розширити свою присутність в сировині на світовому ринку. Ну і задача налагоджувати виробництво, власне виробництво продукції. Це дуже важливе питання. Ну і звісно, звісно, всім хочеться побажати миру і нашої перемоги.
Ну що ж, дякую вам. До зустрічі, успіху.
Дякую вам, да. До зустрічі в двадцять п'ятому році.
Дякую.